Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. П'ять років тому за сфальсифікованими звинуваченнями Зеленський, Рябошапка та Аваков призначили винним Андрія Антоненка, Юлію Кузьменко і Яну Дугарь у вбивстві Павла Шеремета, пише Софія ФЕДИНА. На зорі своєї найвеличнішості та потужності до винесення обвинувального вироку та без жодного реального доказу. Президент вирішив відзвітувати суспільству, що вбивць знайдено. Він не сумнівався, не аналізував, головними фразами було. Дуже багато відповідей ми отримали, але є ще одне питання. Хто замовник, і не хоче, аби розслідування вбивства перетворилося на серіал. Але за ці п'ять років реальних вбивць Шеремета так і не знайшли, замовника не знайдено. За ці п'ять років можна сказати, що він доклався до того, що ця справа стала не просто серіалом у найгіршому значенні цього слова, а страшним трилером для безвинно затриманих патріотів. Андрій Антоненко на той момент ветеран АТО, музикант, сидів в СІЗО за несправедливим звинуваченням п'ятсот три дні. Йому не надавали медичну допомогу, навіть стоматологічну, забороняли теплі речі і засоби гігієни, організовували численні провокації, як от підселяли людину з нацистською літературою, або того, у кого потім знайшли дві гранати. Людина могла згнити в тюрмі, якби не захист громадськості. У обвинувачення фігурували слова, культивуючи величність арійської раси, але це нікому не муляло, як і не муляє тепер про те, що Д Б Р називає Майдан масовими заворушеннями з використанням сили. Чи хтось вибачився? Ні. Юлія Кузьменко, дитячий кардіохірург та волонтерка, провела за ґратами вісім місяців, скількох дітей вона могла б врятувати за цей час. Скільки свого здоров'я фізичного і морального вона втратила, перебуваючи за ґратами, це така подяка за гідну громадянську позицію, за волонтерство. Чи хтось вибачився? Ні. Військова медсестра Яна Дугарь перебувала під цілодобовим домашнім арештом багато місяців, без належних доказів, хоча на момент вбивства Павла Шеремета перебувала в зоні бойових дій, про що надала алібі, але не зацікавило нікого, допоки не піднявся великий хай. Чи хтось вибачився? Ні. А що зі справою? Реально за п'ять років розгляд по суті так і не почався. двадцять четвертого січня цього року Шевченківський райсуд Києва зупинив розгляд справи, хоча прокурор мав би повністю відмовитися від обвинувачення і припинити цю ганьбу. Тому сьогодні я закликаю владу і правоохоронців згадати, якій державі вони служать. Я закликаю президента України принести публічні вибачення перед невинними людьми, ріфмастером Юлією Яною, які були піддані переслідуванням на догоду його політичним забаганкам. Та до кого я апелюю? Чотириразового УІ потерпілого. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.